Хтось тут віддихає собі. Всіх вітаю, з вами Осherednoy Specialist. І сьогодні хочу такий провести коротенький обзорчик картриджа турбіни на один і дев'ять дизель, меганчик, там, как би вкратце, бистренько подивитися, ну, в даному випадку Jrone. Зразу скажу, що у мене стоїть цей же картридж, який я поміняв близько трьох років назад. Зараз він е, якби працює, надув є, все нормально, але вже підкидує масло трошки. Це трошки, це, ну, десь, мабуть, літр там на, ну, грубо говоря, на тисячу, в залежності від там режиму їзди. Якщо на великих обертах, він кидає більше. Ну, в общем, дивимося. Ось так він тут упакований. Є кільце уплотнительне, там є якийсь діагностичний лист про балансировку. Дивимося, ось так він упакований в бумажечку. Так, ось його холодна крильчаточка. Все крутиться. Люфт є, понятне діло, це як сказати, радіальний. Буде там видно, не буде, але ну, якби він є. Наразі в моєї е, турбіні, яка наразі встановлена з цим, з таким же картриджем, також присутній люфт, але він, ну, понятне діло, значно більший. Але при цьому крильчатка, та, що стоїть на турбіні, вона не задіває там саму ракушку. Турбіна працює, вона дує, але вже десь пропускає масло саме ось десь в цих місцях. Ну, це у нас гаряча крильчатка. Якби нема тут що так багато обозрівати, скажімо так, оглядати. Обичний картридж китайський, в принципі, е, така досить відома, досить відомий виробник. Jrone, Jrone, як там на ньому правильно назвати його, обізвати його, але е, в мене він вже стоїть знову ж таки, тому взяв я такий же, тому е, через те, що якби впевнений в ньому, що я його поставлю. І в принципі він ось вже там три роки, машина в принципі їде, турбінка дує, я це бачу на діагностиці. Е, так що ніяких проблем немає з цим картриджем. Ну, хіба що якийсь там брак може бути, попадеться, але в принципі по відгукам, ну, це досить рідко зустрічається. Так що ось такий у нас картридж. Номер його саме на один і дев'ять ді сі ай. Так, зараз я вам скажу, де він тут був. Ага, ось він. Можете бачити номер.
Ось так, там тисяча, нуль десять, нуль сорок шість, нуль нуль, нуль один. В принципі, хто збирається міняти, можна брати саме такий Jrone. Ціна його з доставкою три двісті три, так, так, три двісті тридцять три. Він мені обійшовся три тисячі двісті тридцять три гривні з доставкою. Е, купував я його саме на сайті Jrone. Тобто не десь якихось там посередників, а саме, ну, вбиваєте так Jrone, там турбіна і вибираєте саме, ну, там по сайту іменно Jrone. Там і ціна біль, ну, вона виходить дешевше, звісно. Списуєтесь з представником, він вам там підбирає по ВІН-коду, там бла-бла-бла. Якби допомагає, якщо ви там сумніваєтесь. І получаєте такий ось китайський картридж, який, ну, ходить як мінімум, там, не знаю, тисяч тридцять, наверно. А потім, як у кого, але у мене десь близько тридцяти тисяч. І він, в принципі, знову ж таки, ходить і наразі. Е, ну, просто під'їдає масло. Ну, причому, що е, причин того, що він там кидає масло, може бути багато. По-перше, це може бути не сто процентів оцей літр, про який я говорю, там на тисячу, чи там пів літра на тисячу. Та, ну, досить тяжко прям так точно оприділити. Е, тим паче, що залежно від, як, від режиму, в якому ви експлуатуєте автомобіль. Але в середньому хай буде на такому жорсткій експлуатації літр. Але щоб це прям сто процентів картридж, ну, сам, сама турбінка, так теж не можу сказати, тому що в нас ще є в цих двигунах така проблема, як сапун, картерні гази, да, і тут через цю вентиляцію картера також, ну, досить при, така прилічна кількість масла може попадати в систему турбонаддуву. Мені предстоїть поїздка десь на кілометрів там сімсот, плюс-мінус. Думав поміняти картридж перед поїздкою, але сроки дуже короткі, і я вважаю, що не слід робити якихось таких глобальних ремонтів прямо перед поїздкою. Ну, особливо, якщо машина, в принципі, їде нормально, лучше поки що не лізти, потерпіти і вже зробити, ну, якби хай вона з'їсть той літр масла за цю поїздку, але вже лізти після того, як, ну, буде час, якби після процедури, там, після заміни, після ремонту, У вас буде час якийсь використовувати автомобіль в такому в домашньому режимі, скажімо так, в магазин, з магазину, тоді ви зможете, ну, оприділити якісь моменти, нюанси, які можуть виникнути після любого, в принципі, ремонту. Десь не дотягнулось, десь відпустилось, десь трубочка не сіла плотно, масло може десь пропускати, ну, десь підкапувати. Ну, для ремонту бувають якісь моменти, що щось десь там вилазить, несерйозне, десь підкапує, десь не дожали. Ну, ось в таких моментах. Так що будемо його міняти вже після поїздки. Ось такий простенький, коротенький е, відгук, обзор картриджа е, саме Jrone. В принципі, як від очередний спеціаліст, я можу рекомендувати вам цей картридж, оскільки я вже, як сказати, е, беру другий картридж. Понятне діло, що це китайський і вічно вони не ходять, да й взагалі вже вічно бла-бла-бла. В общем, нормальний картридж, своє він за свої гроші відходи. Так що, якщо розглядаєте варіанти, то в принципі це один із доступних варіантів. Ну, скоро буде заміна, підписуйтесь. Картриджі, там ремні, ну коротше, всього куча в планах, тільки не вистачає часу. З вами очередний спеціаліст. До нових зустрічей.